Відео з розряду «Где ви були вісім літ», тобто цього літа вперше в майтечках виїжджаю. Вау! <laughs> На дворі плюс десять, здається, а то й менше. Шановні, добрий день! <laughs> Ну що, ви вже свої велики поховали? <laughs> Катаєтесь на станочках, а я відкрила мото. Я відкрила велосезон! Ура! У це важко повірити, та цього року я навіть не вдівала ніякий велоодяг, ні велошорти, ні кофти, ні вітровки, нічого. Абсолютно. Навіть цей шолом я вдягла, здається, вперше за місяців чотири, а може й більше. І та в мене є сьогодні бажаннячко, поки є така гарна осінь, хоча й прохолодна, поїхати в Пустомити, бо я маю купити бісер, в мене він закінчився. І що, ти вигуляти шорти, якщо я влітку не катала, то треба кататися восени. На мені осіння <laughs> шапка, але зато також теплі веломайтечки. Я не шукаю легких шляхів, їду всякими псячими доріжками. Це тут дуже красиво. Ось такої дороги ґрунтової приблизно півтори кілометри. Їду трохи навпростець, бо вже трохи набридло їхати в Щирець. І аби було веселіше їздити, то я трохи свої такі псячі дорожки <laughs> міняю. Їх тут не так багато є. Я буду повертатися зі Щирця вже нормальною дорогою. Тож зараз їду таким. Трохи подивлюсь, як комбайни косять. Так мені подобається така естетика сільська, сільськогосподарська, збирання врожаю. Що я вам скажу? Думала, що я замерзну, але я чую, що нагріваюся. Ну, ясно, що трохи в ноги по шкірі, як то кажеться, по колготках тягне. <laughs> Але дуже комфортно, так подобається мені. Ще було б трошки більше сонця, але і так пасує, головне не лиє.
Аж кайфово так катнутися. Цією дорогою я вперше їхала мотоциклом декілька місяців тому. А тут був такий свіженький гравій, ну просто свіжесенький. Я на велосипеді тут їхала, часто думала так, що тільки не навалитися, <laughs> не впасти. І думаю, що я припхалася сюди мотоциклом, без досвіду, без нічого. Я просто молилася, аби я не впала на тих каміннях. А зараз, бачите, все таке втрамбоване, класне. Тут із задоволенням можна кататися. І стосовно мотоконтенту. Всім дуже дякую за позитивні відгуки стосовно питань-відповідей, стосовно мого вибору мотоцикла. Звичайно, були такі дивні <laughs> коментарі, але що я хочу, це інтернет. Багато хто може виплюскати свої емоції, якийсь негатив. Це нормально. Все, я виїхала на таку трасу. Ось. І що ж. Але мене трохи бентежать деякі коментарі стосовно терапії. Мені казали, що ти там сумуєш, давай приїжджай до нас, ну тут десь там на Запоріжжі, покатайся по наших селах, тут вибухає, тут то сьо, в тебе зразу сум прийде. А я так думаю, дивіться, у вас коли зуб болить, ну от нерв просто вже відвалюється, ви ж, ви ж на стіни лізете, ну болить зуб страшне, пробиває просто, не можете ні їсти, ні пити. І вам лікар каже, та не лікуйте, давай ми вам ще один зуб вам так, ну, влупим так, навіть без анестезії будемо його борувати. Ну це ж не поможе, звичайно. Я би хотіла, щоб люди робили якусь аналогію із фізичним болем, і коли є, наприклад, якийсь депресивний розлад, сум, апатія, яка з вигляду, можливо, непомітна чужим людям, але вона є. Якщо ви її відчуваєте, такі поради треба відганяти, тому що це насаджує сором і якусь стигматизацію психічного взагалі лікування, наче все так просто. Але це таке просто людей різне бачення на цей світ. Просто воно мені так спало на думку, поки я їжджу тут. Все ж таки на велику класно кататися, бо думки так прояснюються, <laughs> можна пофілософствувати. В цьому ж і був прикол мого велоконтента. Я ж про велики нічого не розказую, бо я в них <laughs> абсолютно ніфіга не шарю. Але щось прокататися, поговорити, знаєте, як з подружкою, <laughs> з другом. Я тут їду, як та варіатка з телефоном говорю. Але принаймні я вам покажу місцевість біля Львова. Ось там Львів за горкою, за двадцять кілометрів. І тут ми плавно повертаємо ліворуч. Ну, це мало, це не дуже плавно, але ліворуч. Яке небо.
Ну, просто божественна осінь. Ой, все ж таки по колінцях тягне. Тягне. Я, ну, для мене це є стимул трохи швидше крутити педальки, грітися. Е, купити цей бісер. Бо дощики, дощики, а я вечорами люблю пльонтати. А ще я так їду і думаю, колись я так могла багато говорити, якісь свої роздуми. У мене були відео прямо як стендапи. Зараз я навіть не знаю, що казати, що говорити, що вам показувати. Просто як ракушка ушла в себе. Багато думок є, бурлять, але висловити щось навіть не знаю що. Можливо, якби ми говорили в діалозі, звичайно, була б розмова. А так їхати і сама з собою говорити, це трошки дивно. Та й не знаю, що сказати. Машину надоганяє. Не могла не зупинитись. Дуже красиво. Я би зараз когось би зарила в цей листя. Думаю, ви як були. А чому як юнаками були? Ми як були дітьми та як дорослими, треба когось закопувати в листя. Головне, щоб там собачки не ходили. Вийди, вийди, сонечко, на бабине полечко, на дідове зілячко, на наше подвір'ячко. Класно. Вийшло сонечко. Так затишно робиться. Але трошки вітерець. Ну нічого. І так файно. А в мене там щось цвіркунить. Ланц в мене помитий, все в мене добре. Але я замітила, що щось не то. Треба їхати на Т О, позмащувати всі зірочки. Все, що треба, бо можу до зимку кататися. Треба нормально все змастити. Ну все, я приїхала і йду в магазин. Зараз покажу, як його назва. Ну, прикол, правда, це в пустометах. Що я вам скажу? У мене на картці лишилося нещасних пару сотень гривень. Але це не завадить мені купити купу бісеру. Люди, купляйте сирінки, що таке? Що таке? <laughs> Бачите, я починаю клянчити вже щось, щоб ви в мене щось купили. <laughs> Ой, я собі нагадала комент в інтернеті під одним моїм відео. Це мене спершу дуже обурило, бо комент полягав в тому, що я раніше колядувала на каву, ну, знаєте, як там спонсорство, ще щось на ютубчик. А тепер в мене такий успішний успіх, що купила собі новий мотоцикл. Типу, все понятно з вами, блогерами. Ну, тобто зі мною. Посигналила мені машину, <laughs> я варіатка.
Ай. Кажу, з телефоном говорю, і люди сигналять, думаю, боже, боже, пий таблетки. До речі, якраз іду за таблетками в сіреці. Я не сумнівалася, що таке буде. Ну і знаєте, мене це так обурило, що типу наколядувала. Це якось так зневажливо звучить, ніби я напросилася чи ще щось. Та й обурило мене це, тому що я не наколядовую, а я заробляю гроші з юності. І що ніколи мені ніякі подачки просто так ніхто не давав. Словом, я його потім заблокувала, тому що нема що пояснювати дорослому чоловікові, звідки в мене гроші на <laughs> мотоцикл. Але мені сьогодні висигналюють люди. Це капець. А так було літом. А, я не каталась літом, забула. Навіть якщо б я з Ютуба заробляла, бо я з Ютуба нічого не заробляю. Це просто хобі. Звичайно, я хочу для спонсорів робити якийсь контент. Я дуже всім дякую спонсорам і кажу, що ви можете підписуватись чесно. Я зараз дуже мало знімаю і не знаю, чи я буду знімати. Це залежить від мого здоров'я. І коли мені кажуть, що вона колядувала, це, я кажу, вперше обурило. Потім я думаю, чи я буду нервуватися на всяких різних вар'ятунців. Заблокувала та й по всьому. Я вам скажу, голі ноги з хлопами роблять страшні речі. То капець, тільки покажи їм во ноги, восені і все. Як ті собаки скажені, вибачте. Але те, що я хотіла договорити стосовно спонсорства і взагалі про блогерів, люди ж знімають на ютубчику і за блогерство, то есть, і за спонсорство. І їм же ж не думаю, що їм кажуть, о, колядуєш собі. Це робота. Це велика робота, хто цим професійно займається, тому це і вартує. Про себе я нічого не кажу, бо це для мене хобі. Звичайно, мені би хотілося б цим, може, і звичайно, мені би хотілося б цим, може, і більше займатися, але реально воно вимагає дуже багато часу. І не лише часу, воно вимагає і здоров'я, <laughs> якого в мене і так обмаль. Тому я й кажу, що я ніяка не блогерша, я просто інколи висвітлюю свої покатеньки, якесь своє життя. Бо мені це просто в кайф, це не для професійного якогось розвитку в чомусь. Бачите, я не є амбасадоркою нічого. Не буду ще й колядувати на спонсорство, на каву. Купляйте силянки, ручна робота, дуже дешево, будете мати від Мирослави подарунки. Але рух страшне. Ну, то, що не страшне. Я ще собі сміюся, люди ходять сьогодні в зимовому одязі і на мене так дивляться, ніби я <laughs> зовсім з катушок з'їхала в тих шортах. Ну, я, може, і сліганця з'їхала з катушок, але досить комфортно. <laughs> Я посміялась, вона завжди така реакція від людей, якось так тішить. Смішно стає. Я сьогодні взагалі щось багато сміюся. А чого це так багато сміюся? Що, таблетки подіяли, чи що? Кольоса? Кольоса подіяли. Пані продавчиня в бісерному магазині мене впізнала. І така: о, ви сьогодні не на мотоциклі, на якому ви сьогодні транспорті? А я думаю, я сьогодні гріюся, <laughs> я на ровері у майтечках. Е, та, минулий раз я приїхала на мотику. Вона така була захоплена, така, божечки, класно, на мотоциклі, я навчилася, а що, а як, а як це так? Е, їй було дуже цікаво, трошки поговорили. Та сьогодні я так, о, якби я хотіла скупити там пів магазина, але що ти зробиш? Ну що ж, свої колеса я забрала. Ось. Йдемо до інших колес. Тут я вам покажу, це моя музична школа. Тут я вчилася грати на акордеоні п'ять років. Ось золоті часи. Щось взагалі непонятно. Тут був такий класний стіл, такі лавки. А тепер воно все порубане. А чого? Що за непонятна штука? Це я вожу так каркас від Kabunbex. Він мені як торба. Уявіть, якісь невеличкі покупочки я сюди можу засунути, і все класно. Я так що, бачите, велобандерівець, тако в Польщу не поїдеш. Може десь закопати в польських лісах. Ну, красивий ровер, ну правда, ну красивий, що нема на то ради. Ну просто лялечка. <laughs> Люблю я це озеро, я взагалі люблю озера. Тут дуже спокійно. Ага, ось цей імпровізований стіл перемістився сюди. Посидимо собі трохи з великом. Це вже немає місяць з голими ногами їздити, я вам скажу, по колінах ще більше дує. Тому пару хвилин сижу <laughs> і буду їхати додому. <laughs> Треба вдівати ріпітузи, якісь шерстяні, то, то, то зимно. Я трохи тако людей потішила, думаю, знаєте, голими ногами. <laughs> Але нема чого. Я не збираюсь хворіти, ви що, мені ще зимовий сезон кататись на ровері. <laughs> Це відео вийшло досить таке спонтанне. Не думала я, що буду знімати. У мене було в бажаннях поїхати якось і в Щирець, і Пустомити, катнутися. Але думаю, та що це буде цікаво чи що. Але бачите, навіть з таких маленьких відрізочків можна <laughs> знайти багато цікавинок і потішитися будь-якій миті. Також в мене була така думка в кінці місяця робити якесь відео і розказувати, що за місяць я, наприклад, прочитала е, такого гарного чи негарного, е, що я побачила, які відео і які ідеї я якісь, може, почерпнула протягом місяця. Це і мені буде згадка, і хтось щось почерпне. Бо ми ж маємо багато контенту, але ми не можемо це все споживати, бо це забагато для нас.
А є дійсно класні перлинки. Просто їх треба шукати. У нас в інфопросторі багато всякого і лайна, і такого хайпового, які грають на наших емоціях відео. Але є багато дуже корисного пізнавального контенту. Але він не такий широкий, <laughs> нам його не так помітно, і щоб його десь виловити, то треба мати щастя від Бога. Зараз я кажу про відео, про проєкт «Без броні», наприклад. Пан Андрій, він якось прокоментував мої, мій пост в Треці. Я там деколи люблю позависати. І реально там такі люди класні знаходяться, які щось створюють, якийсь контент своїми руками, діляться своїм прогресом, чи то в спорті, чи ще десь. Ясно, Інстаграм також, але все ж таки Інстаграм більш такий, ну, для мене якийсь гламурний, дуже показовий. А в трецах можна почитати чиїсь думки, глибокі думки. Ну, мені це більше подобається. Ну, і так натрапляю я там на класних людей, які роблять гарні проєкти. Навіть оцей сам, сам е, пан Андрій, е, проєкт «Без броні», він е, спілкується із ветеранами, і з військовими, про їх шлях, як вони після війни е, починають цивільне життя, е, свій бізнес. Це дуже цікаво, е, такі історії послухати, почитати про їх досвід. Коротше, не буду я багато трендіти, побачите, зараз може в мене подкаст е, вімкнутися. <laughs> Я тут буду вам розказувати і розказувати свій потік свідомості. Словом, е, та старайтесь е, підтримувати військо, один одного, бережіть своє здоров'я, ментальне здоров'я, дуже важливо, фізичне. Старайтесь бути добрими не тільки до когось, але й до себе. Пильнуйте себе, направду, це дуже важливо, пильнуйте себе. Але не будьте якимось егоїстами. <laughs> Не пишіть мені поганих коментарів, а то пишуть мені, не такий мотоцикл купила, краще би ти то купила. Шановні, якби ви мені купляли, то я би ще послухала вашу думку, а так, <laughs> за мої гроші я собі купляю, що мені подобається. <laughs> Шануйтеся, дякую, що ви подивились це відео, можливо, нудне, можливо, не нудне, щось собі почерпнули. Пишіть щось в коментарі, хочете, слідкуйте за мною в інстаграмі, там у мене більше всякого повсякденного контенту. <laughs> Люблю щось постити, напевно, вже односельчани думають, так, її треба скоро вже психдиспансер. А, так, е, дякую вам. Хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Я не буду більше колядувати на каву. Все, я заминаю <laughs> зі спонсорством. До побачення. Боже, як мені сьогодні... У мене сьогодні гарний настрій. А в мене таке буває дуже рідко. Так що, о, я тішуся, тому що в мене гарний настрій. Так. Все. Цілую, люблю, цьомки-бомки, всього вам найліпшішого. Бувайте.